В системі Health двадцять чотири реалізовано друк щоденників окремо від стаціонарної історії. Для цього розгортаємо потрібну нам історію та бачимо відповідну кнопку друку. Натискаємо її і бачимо друк щоденників форма нуль нуль три. Тут ми можемо обрати, які саме документи є щоденниками, та їх потрібно враховувати в друк саме цього пункту. Ставимо галочки на потрібних нам документах та натискаємо «Друкувати». Після чого буде завантажено Word-документ на комп'ютер і можна буде його роздрукувати. Приклад роздрукованих щоденників виглядає наступним чином. Бачимо заповнені дані з шаблонів та всю іншу інформацію, яка заповнюється в формі нуль нуль три, якщо друкувати її повністю. Також за потреби ми можемо редагувати ці дані, оскільки це Word-документ, та роздрукувати.